Маленький хлопчик збирається йти гуляти. І я вдягну курточку. Синку, то не курточка, то піджак. Піздяк? Ні, синочку, краще хай буде курточка. Кума, у вас такі гарні груди. Куме, хочете в писок? Так, одну в писок, а другу буду гладити. Сьогодні вчилась водити машину. Відчула себе президентом. Всі тікали на узбіччя і махали мені руками. Люблю наші прикмети. Розсипав сіль до сварки, розбив тарілку на щастя, пересолив – закохався. Легше усьому бачити якийсь символ, ніж визнати, що у тебе просто руки з дупи виросли. Приходить бабуся до лікаря. Лікарю, у мене проблема. Я постійно пержу. Але насправді це невелика проблема, тому що гази у мене без запаху і без звуку. На доказ цьому я, перебуваючи у вас в кабінеті, разів 20 пукнула і нічого. Лікар, вислухавши, каже: «Добре, ось вам таблетки. Через тиждень приходьте. Через тиждень». Лікар, що ви мені дали? Стало страшенно смердіти. От і добре, нюх ваш ми вже вилікували, а тепер будемо лікувати слух. Зять сидить на ганку. Тут виходить теща з мітлою. Зять. Мамо, сьогодні вітряно. Може, автобусом поїдете? Щоб жир на животі ніколи не з'являвся, треба перед їдою застелити живіт серветкою. Жерти треба акуратно. Маленька дівчинка вперше на весіллі. Мамо, а чому наречена вся в білому? У неї сьогодні найкращий день в житті. Через хвилину. А чому наречений весь в чорному?
Чоловік на роботі, дружина вдома. Вирішила вона влаштувати чоловікові сюрприз. Купила через інтернет шафу. Вирішила сама її зібрати. Зібрала все за інструкцією, все де треба, пригвинтила, прикрутила, милується своєю роботою. Тут за вікном прогримів трамвай. Шафа склалася, як картковий будиночок. Дружина знову зібрала за інструкцією, знову трамвай, шафа склалася. Вирішила сусіда попросити допомогти. Сусід як був у сімейних трусах, так і пішов. Загалом зібрали вони вже разом шафу. За інструкцією, як треба. Знову трамвай, шафа склалася, сусід каже: «Давай знову зберемо, а я залізу всередину, подивлюся, що там не так». Зібрали, сусід заліз у шафу, а тут повернувся чоловік. Дружина йому: «А в мене тобі сюрприз. Він у кімнаті». Чоловік йде до кімнати, бачить нову шафу, відчиняє, а там сусід. Чоловік офігів, питає: «Петро, а ти чого тут робиш?» «Юро, не повіриш, трамвай чекаю».